Живопис – це наука. Це не тільки мистецтво, це наука. Як воно тут замішується, воно замішується тут. І можна побачити, як малюється картина тільки отут. Бо картина тут народжується, не тут. <laughs>
Сергій Мельников домальовує картину, над якою почав працювати ще під час перебування на фронті.
Цю картину ще почав малювати в Ліманах в Миколаєві, де у нас наш ППД було, да? У мене був холст порожній, да? У нас там був час для відпочинку деякий. Треба було щось робити. Ну, от я зайнявся.
З-під пензля з'являється неймовірної краси український пейзаж. Мольберт та фарби прихопив із собою, коли йшов на війну у 22-му році і щойно повертався з бойових, брався за малювання.
На війні я теж малював. Я написав 3 роботи, і ще там в учебці 2 роботи були, навіть 3. Воно десь 6-7 робіт даже було. Малював я не війну. Хоча мені наш покійний командир замовив, щоб я написав там трохи війни, там, щоб воно так було круто і атмосферно.
Малювати Сергій почав ще у дитинстві. Спочатку перемальовував героїв мультфільмів, згодом пішов вчитись до художньої школи. Та потім, каже, кинув своє захоплення. Злякався, що не зможе досягнути успіху.
Фарбами я дуже боявся писати. Я чесно боявся і взагалі це брати в руки, бо я боявся, що в мене нічого не вийде. Я навіть ходив по нашому художньому базару, там, де напроти Лотосу, ну, зрозуміло, там, де всі художники виставляють картини на продаж.
Угу.
Ходив і облизувався на інші картини. Мені так подобалось, там такі здоровенна така картина, там ліс такий, о, я там дивлюся, боже, як це в них виходить. Там дивлюся, десь море, там якийсь там корабель, там щось, ну таке взагалі там таке круте. Я ходив, дивлюся, і я розумію, що я не можу. Ну, в мене не виходить, я думаю, що я не зможу взагалі таке колись намалювати. А потім в 17-му році мені так сподобалася заставка на комп'ютері, що я дивився, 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 і потім вирішив, що чому б ні, я пішов, купив. Там буквально там 2 метри прийти була ця акварель, магазин. В ньому купив фарби, пензлики, і за 2 дні була перша робота.
Повномасштабна війна змінила його життя з перших днів на фронті, а у 2025 році Сергія списали через поранення. Малювати війну не хоче й досі, каже. Картина має переносити у місце, куди хочеться потрапити, а спогади з фронту занадто болючі.
Війну я писати не хотів, бо це не те, що хочеться писати, це не те, що ти переживаєш, не те, де ти відчуваєш себе в безпеці і, скажімо так, Те, що тобі приносить задоволення, да? Наприклад, да. Ви бачите, ви дивитесь цю картину, да, там, чи якусь іншу. Вам хочеться туди попасти. Там круто, да, там цікаво, там хочеться полазити по стежках, там посидіти там десь під деревами, да. А ви бачите війну, хочете там посидіти? Бо якщо тобі вже смерть третій, четвертий раз стукає по спині і каже, що ти наступний, то, мабуть, вже пора замислитись, бо життя, мабуть, дорожче. Воно надто прекрасне, щоб його замінити там.
Тепер для Сергія живопис не просто мистецтво, а справа всього життя. Порахувати, скільки полотен створив, не може, адже чималу кількість роздарував побратимам, друзям, рідним. І додає, більше не сумнівається у своєму таланті. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.